Потім ще була з тої ж серії новина, що це вже наш ГУР сказав, що війна між силовиками ФСБ та Міністерством оборони Росії входить в активну фазу, тож не виключені фізичні знищення унаслідок цього протистояння. І от на фоні цього всього я вирішив зробити розклади і подивитися, що ж в дійсності по факту далі продовжує відбуватися в Росії. Тому що, вчора ми якби робили розклад на липень для Росії, там теж карта вкотре випала нехороша. А сьогодні ми подивимося вже так от актуальну ситуацію, тому що я вважаю прогноз той, який був, який я робив, коли бунт Пригожина проти тої всієї системи, якоби оце от розпочиналося все, так, 20 якого це було 26 числа в суботу, так? От, я ж тоді сказав, що це йде один з таких великих початків далі тих бунтів, ще один важливий етап, пазл до краху кремлівської системи. Що покаже сьогодні карта? Тоді, до речі, коли ми робили розклад на Пригожина, ця карта теж випадала перша. Аркан такого ворога, злодія, який спостерігає, карта недовіри, карта такої, я би сказав, підставляння пастки, які один одному готують, і, знову ж таки, спостереження, де один одному не довіряють, спостерігають, ну, от такого формату. Друга карта, яка йде, перевернутий імператор. Це конкретно стосується втрати чиновниками своїх місць, посад, своїх голів. Як я кажу, голови полетять. В тому числі і про крах кремлівської системи це теж стосується. Третя карта. Тут без коментарів. Карта башні, яка підтверджує щойно те, що я проговорив. Крах кремлівської системи. Далі аркан повішений. Далі аркан перевернутий туз кубків. Перевернутий туз кубків – це відсутність благополуччя, спустошення і нездійснення та нереалізація їхніх задумів, планів і бажань. І карта вибору. Тобто зараз чітко ведеться такий, я би сказав, така чистка там їхніх цих кадрів, вкотре це показує слабкість їхньої системи, вкотре це показує те, що Там відбувається доброго насправді ще менше, ніж було до того. Ну, якось так. Ну да, семірка кубків, ширми падають, правда стає уявною, реальною. Те, що уявне, так. Кажу, правда стає уявною. Ну, десь так. Правда стає реальною. От, ще будуть тримати ту <clears throat> ширму, які вони там сильні, які вони там могутні, які вони там потужні. Але, в принципі, і ми, і світ прекрасно знаємо, що там відбувається. Так що чергові мої прогнози справджуються, хто би там що не розказує, не говорив. Слідкуватиму і далі за повідомленнями. От, і з приводу того і Суровікіна, і там і Герасимов, і Шойгу, і там ті всі решта, що там ще, які там є ці зараз кадри. Всюди іде <clears throat> енергія зміни перемін. А так звана та путінська, як я кажу, сатанинська влада і коаліція, <clears throat> вкотре переживає про те, щоб не було всередині цієї всієї їхньої системи зрадників. Тому зараз ці всякі зачистки, хто там, що там, де там, будуть відбуватися, як каже наш ГУР, ну і так далі. Тому хай нечисть сама себе з'їдає, зжирає, а ми і далі продовжуємо рухатись до перемоги.